Привіт! Ви на каналі Vizitka крапка com. Мене звуть Олена і сьогодні розповім корисний лайфхак. Якщо в нашому величезному каталозі ви не знайшли того продукту чи формату, який хочете надрукувати, можна зробити нестандартне замовлення. Так, саме так називається ця послуга. Для цього маєте детально розповісти, що саме потрібно виготовити. Розпишіть параметри продукту, додайте макет, якщо він у вас є, а ми виконаємо калькуляцію цього продукту та розрахуємо його вартість. Чим точніше ви опишете свої побажання, тим швидше отримаєте детальну відповідь. Все обговорення буде відбуватися у стрічці вашого замовлення у письмовому форматі. Послуга калькуляції нестандартного замовлення виконується друкарнею лише за передоплатою. Якщо ви зрештою оформите замовлення, передоплата буде включена в загальну вартість. І тоді послуга калькуляції нестандартного замовлення буде безкоштовною. Якщо друкарня підтвердить, що дійсно може виготовити ваше нестандартне замовлення, технолог підготує інформацію про матеріали, тип друку, додаткову обробку, ціну, орієнтовні терміни виготовлення, рекомендації щодо підготовки макета. За необхідності макет буде доопрацьований нашим дизайнером. Якщо ж з технологічних причин ми не зможемо надрукувати продукцію за наданими характеристиками, технолог не робитиме розрахунок. У цьому випадку кошти за оплачену послугу нестандартного замовлення будуть повернуті вам. Якщо ж ви вирішуєте, що пропозиція вас влаштовує, пишіть у стрічці обговорення слово «затверджую». Оплачуйте це замовлення, і воно відразу перейде в друк. Ми обожнюємо цікаві кейси і творчих клієнтів. З усмішкою згадуємо кожну креативну історію і нестандартне замовлення. А ви діліться своїми ідеями, які виходять за рамки стандартів. Цікаво ж! До зустрічі в коментарях!